На пляжі на дванадцятій станції Великого Фонтану розпочали будівництво, що зводять на узбережжі та чи законні роботи. Понад два тижні у підвалі магазину неподалік Азовсталі. Історія маріупольчанки Олесі Ярошенко, яка перші місяці повномасштабної війни прожила під обстрілами. Село-музей на місці танкового полігону. Що можна побачити в етнографічному центрі Фрумушика-Нова?
На дванадцятій станції Великого Фонтану компанія «Орендар землі ТОВ «Рів'єра» розпочала будівництво дерев'яного настилу на пляжі. У відповідь на звернення в мерії повідомили, що це відновлення вже існуючого настилу. Від коментарів на камеру представники мерії відмовились. Ми намагаємось зв'язатись із забудовником. На місці тривають будівельні роботи, навколо паркан. Поруч мішки з цементом, складені дошки, ходять робітники. Той настил, який встигли збудувати, простягається до морської лінії.
Вы же понимаете, что в нашей стране можно купить все, что угодно. Или это не ясно? Ну, мы такие же самые работяги, как и вы, по сути. Вы свою работу, мы приехали свою сделать. Мы вообще не местные даже. Мы не с Одессы.
Прохід до моря заблоковано, місцеві прогулюються набережною.
Я просто тут поряд живу. Оце щас, сьогодні перший раз тут прогулююсь. Бачу, все вже відчиняється. З естетичної ні, не гарно. Звичайно, гарний пляж, а тут якесь дерев'яне щось <laughs> незрозуміле. Думаю, що не, не повинен бути, а там уже я не розбираюся.
Олександра забудова не дивує.
Коли, можливо, почали помічати, що він тут взагалі виникає?
Две недели. Две недели назад. Ну, может, месяц. Насчет законности я не знаю. Это надо выяснять. Пока такой вопрос вроде бы не стоял. Вроде металлолом этот убрали, с одной стороны, хорошо, <laughs> а то, что территорию занимает, вроде как не очень. Но это мое мнение.
На пляжі ми не побачили паспорт будівництва. У Держекоінспекції коментар стосовно забудови обіцяли надати пізніше. Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Вниз, наверх. Вдох, видих. Добренько.
Олеся Ярошенко – фітнес-тренерка з Маріуполя. Раніше вела дитячі та дорослі групи. Спеціалізувалася на загальній фізичній підготовці та аеробіці у футболістів. Згадує, початок повномасштабного вторгнення зустріла у рідному місті.
Ми були, так сказати, у самому пеклі. Наш будинок був за кілометр до заводу «Азовсталь». Тобто я завжди сиділа біля віконця, пила каву, дивилась на завод, ну, ще до війни, та бігла на свою улюблену роботу. Ось, і вийшло так, що сьомого березня було пряме попадання до нашої сусідки. К щастю, ніхто не постраждав, всі вижили.
Ми допомогли нашій сусідці е, вибратися з квартири, вона була з дітьми.
З сьомого по двадцять шосте березня разом з родиною жили у підвалі продовольчого магазину навпроти свого будинку. Всього там переховувалося сімдесят людей, розповіла жінка.
Саме страшне – це, напевне, звуки літаків. Це щось е, непередаваєме. Це саме страшне, що може бути. Я з мамою останні, е, останню неділю взагалі не виходила на вулицю, тому що ну, це було неможливо. І коли вже не було змоги добувати воду з кринички, ми бігали, добували. Ось, ми готували суп на пиві, я ніколи не забуду його смаку.
Після дев'ятнадцяти проведених днів у підвалі за допомогою Червоного Хреста Олеся з мамою виїхали до Німеччини. Тренерка каже, довго там не протрималася, вирішила повертатися в Україну.
Вибрали, так сказати, за покликом серця. За покликом серця, тому що у нас в Одесі абсолютно нікого немає. Ні родичів, ні... Ну, є друзі, знайомі, але так багато, скажімо, нема. Ось. І просто вибрала це місто, тому що воно, ну, насправді дуже схоже з Маріуполем. Ну і саме головне те, що тут є море. Тому що я пам'ятаю, я перший раз підійшла до моря, навіть дуже сильно розплакалася, тому що, ну, море лікує душу.
В Одесу тренерка приїхала в грудні, в січні її запросили працювати в команді «М-Спорт».
Мене позвали до цієї команди, запросили е, працювати з маріупольцями. Я одразу ж е, сказала так, я хочу, я можу, я буду. Е, і як тільки я ось почала, я дала старт, що набираються групи, е, ми тренувались на базі «Я Маріуполь». У нас є телеграм-група, ми там дали об'яву і е, сразу, одразу, як ми дали цю об'яву, одразу групи набралися.
Спортсмени про тренування з Олесею кажуть таке.
Мені дуже подобається те, що мене з усіх боків мої маріупольці. Ми спілкуємося однією мовою, ми розуміємо друг друга як ніхто інший. Люди, які пережили те, що було там в Маріуполі, вони трохи інші. Вони дуже добре друг другу, друг друга розуміють. І так, і ми не тільки тут займаємось спортом, але ми згадуємо своє місто.
Мені ці тренування дуже подобаються. Коли ми тільки приїхали в Одесу, було дуже складно знайти тут спортзал. Як на мене, тут з цим дуже великі проблеми. І коли ми побачили, що є об'явлення, що от безкоштовні тренування з маріупольцями і тренер з Маріуполя, ми одразу пішли на перше тренування десятого січня, здається, ми прийшли, і от з того часу ми ходимо. Мені особисто дуже подобається, особливо як ми на вулицю вийшли. Це дуже класно, дуже бадьорить та звільняє від зайвих думок.
Після завершення війни дівчина мріє повернутися до Маріуполя та відкрити там свою фітнес-студію. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Капуста по шістдесят, зелена цибуля п'ятнадцять за пучок, молода морква двадцять гривень за штуку. Такі ціни на одеському ринку «Привоз». Ольга продає овочі та зелень. Каже, ціни зараз на рівні минулого року, але людей поменшало.
Ну, приятный, хорошенький, смотрите, свеженький. пятнадцать гривен, пятнадцать гривен пучок. Очень хорошенький. Морковка тоже молоденькая, смотрите, какая хорошенькая, вся чистая, аккуратненькая, вот смотрите. Это уже молодая, это уже наша домашняя, хорошенькая, двадцать гривен штучка.
За продуктами прийшла Юлія і з собою взяла сина.
Вот здесь очень довольна. Тут лук лежит, и он, м, потому что покупали в другом месте, он три дня в холодильнике начинает слизкий становится. Здесь шикарно.
Людмила торгує овочами. Серед іншого тут можна придбати і молоду капусту. Зараз вона піднялася в ціні, розповідає продавчиня.
шестьдесят гривен. И, и недорого уже. Думаю, что она подешевеет. Просто это ранее закончилось, средняя еще не началась. Вот и сейчас перерыв такой вот есть. Вот. Она подорожала. Ну, мы уже продавали, и сорок пять была капуста. Капусточка домашняя, выращена в Измаиле, без химикатов, чисто экологический продукт, очень хороший.
За капустою прийшла Наталя. Каже, ціна зависока.
Ну, шестьдесят гривен килограмм, ну, две штучки тридцать гривен получилось. Люблю меленькую капусточку для салатика. Сейчас это самые цены, ну, хотелось бы дешевле. К моей пенсии хотелось бы дешевле, конечно.
Анна також продає овочі. Каже, вся продукція українська.
Это работает в основном Измаил. Цены вот они есть, лавируются с каждым днем, потому что никто не знает. Сегодня оно может быть там пятьдесят пять, завтра будет тридцать пять. То есть это Одесса.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Посеред Бессарабського степу розташувалася Фрумушика-Нова, центр етнографічного та зеленого туризму. двісті кілометрів до Одеси, десять до Молдови. В цьому місті переплелися традиції молдаван, болгар, гагаузів, євреїв, українців та багатьох інших народів. Тож давайте разом подивимося цей мультикультурний куточок Бессарабщини.
До другої половини ХХ століття тут було п'ять сіл – Фрумушика, Кантемир, Гофрумсталь, Зурум і Рошия. Навесні тисяча дев'ятсот сорок шостого року радянська влада виселила людей, хати зрівняли з землею і облаштували військовий полігон. У дві тисячі шостому одесит Олександр Паларієв вирішив відбудувати землю своїх пращурів, розповіла адміністраторка Фрумушики-Нова Юлія Байбара.
Вас вітає Фрумушика-Нова, земля меду, бринзи і вина. Юля, з чого все почалося, як все це почали відновлювати і відбудовувати з нуля?
Олександр Паларіо з родиною частенько приїздив на ці землі і проводив тут час зі своєю родиною. І так в один прекрасний день, е, після чергового келиха вина, Олександр Андрійович вирішив, що буде відбудовувати хату і е, будинок е, рідного батька і рідної сім'ї. Саме тут була е, вкопана перша лопата, як кажуть, е, і почалась буди- будівля саме з цієї садиби. Це молдавська садиба. Ось так зсередини виглядає аутентична молдавська хата. Тут ми можемо бачити, в якому стилі оформлене орнаменти, рушники, килими, доріжки. Усе наповнення будиночків є е, експонати, які люди звозили із, е, із усієї Бессарабії е, для того, щоб зберегти е, пам'ять своїх е, предків.
На території також відтворена українська, єврейська, болгарська, гагаузька та німецька садиби. До зведення села музею на території Фрумушики-Нова побудували вівцеферму. Наразі отара налічує тисячу голів, розповів чабан Ігор, який разом з собакою на прізвисько Красуня випасає отару.
Работа у нас такая: встать утром, полшестого, проверить отару, встать, взять себе кушать, водичку и отару и в поле. Жара, дождь, мороз, снег. А мне помогает гнать, пригнать, потихоньку сзади. Она нужна для того, чтобы помогала мне. Бо без нее тысяча голов очень трудно работать.
На території етнопарку розташований найбільший гранітний пам'ятник в світі – чабан Фрумушики-Нова. Його висота становить майже сімнадцять метрів, вага – тисяча вісімдесят тонн.
У дві тисячі шістнадцятому році е, був заснований цей пам'ятник. Е, Засновник комплексу Паларієв Олександр Андрійович е, обіцяв своєму батькові прославитися. І тим самим е, прославилися цією статуєю чабана, тим, що вона внесена у світову книгу рекордів Гіннеса.
Юля, розкажіть про цей музей та історію його виникнення.
Зараз ми знаходимося у парку соцреалізму, який був заснований ще до дві тисячі чотирнадцятого року, до початку війни в Україні. Е, Ці пам'ятки знаходилися у містах України і звозилися з рі-, з-, сюди з різних куточків. Наразі екскурсії ми сюди не проводимо, але це є частка нашої історії.
Для відвідувачів етнопарку облаштовані гостьові будинки. Відпочити сюди приїхали Олександр з Сергієм.
Я настолько э, реально польщен этим местом, этими, этими, короче, оазисом среди полей. Мы сюда ехали на мотоциклах, э, узнал я через э, девушку, она мне по- порекомендовала сюда приехать, и я приехал сюда, и очень рад, что сюда приехал. Здесь просто э, атмосфера шикарная, тишина, покой.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
шістнадцятого травня в Одеській області мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс восьми до тринадцяти вночі, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. На автошляхах видимість добра. В Одесі теж мінлива хмарність. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів, вдень плюс дев'ятнадцять-двадцять один.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.